Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив 10 ударних БПЛА типу «Шахед». Військові звітують, підрозділами повітряних сил усі шахеди збито у Запорізькій та Дніпропетровській областях. Протягом доби окупанти з артилерії та інших видів озброєння атакували Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Німецький концерн передасть Україні установку ППО. За даними ЗМІ, вона може збивати ракети та дрони. Установка оснащена новітньою німецькою зенітною гарматою, що стоїть на базі танка «Леопард-1». Гармата має складні датчики із 360-градусним оглядом поля бою, що допомагає боротися з роями БПЛА. Кількість та коли саме передадуть Україні установки, невідомо, пише The Telegraph. Руанда відкликала свій підпис під комюніке саміту миру. Водночас у переліку з'явився Вселенський патріархат, якого не було станом на 16 червня. Всього наразі документ підписали 77 країн, повідомили Міністерство закордонних справ Швейцарії. Лідери ЄС не підтримали Урсулу фон дер Ляєн на другий термін на посаді голови Європейської комісії. І це попри запевнення президента Франції Еммануеля Макрона та канцлера Німеччини Олафа Шольца, що вони наближаються до укладення угоди. Про це пише Політіко з посиланням на трьох дипломатів ЄС. Відомо, що лідери ЄС знову зберуться в Брюсселі 27-28 червня, сподіваючись досягти згоди щодо лідерів блоку до того, коли будуть голосувати за наступного президента комісії в Європейському парламенті, що заплановане на середину липня. Стан енергетичної системи України наразі 3 з 12. Про це заявив директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Він також повідомив, що для відновлення потужностей потрібно щонайменше 2 роки, тож дві наступні зими будуть гарантовані обмеження електропостачання. Така ситуація буде і влітку. За даними НАЕК «Укренерго», графіки відключення електроенергії діятимуть у всіх регіонах держави з 15 до 24 години сьогоднішньої доби. Відключатимуть як побутових, так і промислових споживачів. Причина – зростання споживання через потепління та робочі дні, наголошують енергетики.